Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації К чотириста тридцять чотири квадро. Зовнішня накладка даної моделі в кольорі оксид темний, модель сто п'ятдесят п'ять. Фурнітура чорна, матова, квадратна. На даних дверях три петлі, лиштва з'ємна, в будь-який потрібний час її можна встановити або зняти. Це відбувається досить легко та просто. Броненакладка нижнього замка циліндрового, вона утоплена, що дає додатковий захист в разі вибивання чи збивання самої броненакладки. Полотно даних дверей має товщину сімдесят два міліметри. Ем де еф накладки з двох сторін по десять міліметрів. Торець полотна зашитий ем де еф накладкою в колір внутрішньої накладки. Замки в даній комплектації Аріко. Аріко – це український виробник, підтримуйте вітчизняного виробника. Верхній замок має два оберти, він совального типу, ригеля по тринадцять з половиною міліметрів. Ключі виглядають таким чином, і в комплекті п'ять ключів до верхнього замка. На ключах до верхнього замка присутні такі пластмасові наголів'я, що забезпечать зручність у використанні. Нижній замок в даній комплектації також Аріко, виробник Україна, він на два оберти. Циліндровий механізм. Рекомендуємо мінімум один раз на рік обслуговувати циліндровий механізм за допомогою В Д сорок або аналогів. Відбувається це максимально просто. Беремо ВДшку, вставляємо циліндр, пшикнули і користуйтесь надалі з задоволенням. Дана процедура продовжить термін експлуатації самого циліндрового механізму. І в комплекті до даного циліндра присутньо також п'ять ключів. Ну, таким чином вони виглядають. Каркас полотна в даній комплектації виготовлений з металу один і два міліметра. Це холоднокатана сталь. А також в області верхнього та нижнього замка присутні додаткові металеві кармани, які дають додатковий захист від зламування. Дані металеві кармани виготовлені з металу нуль вісім міліметра. Основний лист металу в даній комплектації, який йде за зовнішньою ем де еф накладкою, має товщину нуль п'ять міліметра.
В полотні присутньо чотири ребра жорсткості, між третім та другим додано ще вертикальне ребро жорсткості, тобто три горизонтальних і одне вертикальне ребро жорсткості. Металевий каркас він пофарбований повністю з двох сторін для більш довготривалої експлуатації самого виробу. Два контури ущільнення, які присутні на полотні, забезпечать тепло та шумоізоляцію вашої оселі. Полотно утеплене всередині мінеральною ватою. На полотні присутні три антизрізи, які встановлені в самому полотні, і вони забезпечують додатковий захист. В тому випадку, якщо закрити двері на замки і зрізати двері з петель, то вони все одно будуть зафіксовані всередині самої коробки. Коробка в даній комплектації виготовлена з холоднокатаної сталі, це гнутий профіль, товщина металу один і два міліметра. Метал також пофарбований з двох сторін для більш довгострокової експлуатації. Має шість ребер жорсткості. Коробка фіксується на анкера. Це три анкери з однієї сторони, три анкери з іншої сторони. І якраз саме в цих місцях, де анкера, є додаткове посилення з металу, це ребра жорсткості. На коробці присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється серійний номер дверей, дата виготовлення та термін експлуатації. Термін експлуатації даного виробу двадцять років. Внутрішня накладка в даних дверях має модель під номером сто п'ятдесят п'ять, це вертикальне та горизонтальне фрезерування в кольорі оксид світлий. Вічко в даній комплектації встановлене Секурема з скляною оптикою. Секурема – це Made in Italy. Гарантія на фурнітуру в даній комплектації один рік. На дверній коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна встановити та відрегулювати щільність прижиму полотна до самої коробки. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка двері Булат, в якій знаходяться ключі від верхнього та нижнього замка, пластмасові заглушки під анкера, а також присутній гарантійний талон. От таким чином він виглядає. І на останній сторінці гарантійного талона є відмітка від В Т К, також є серійний номер даного виробу і дата виготовлення. Обов'язково на момент встановлення дверей монтажна бригада повинна заповнити даний гарантійний талон. Дана модель, яку ви щойно переглядали на відео, вона є в наявності на складі в розмірах вісімсот сорок та дев'ятсот сорок це ширина, висота два метра чотири сантиметри. Є ліві та праві. Модель сто п'ятдесят п'ять, а також є в наявності модель сто сімдесят два. сто сімдесят другої моделі зовнішня накладка в кольорі антрацит, внутрішня білий матовий гладкий. Ви зараз переглянете на відео, як вона виглядає.